Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ меду. Е, давно, ну, обіцяли ми, що знімемо відео про загодівлю наших бджолосімей, е, тому що загодовували ми їх трішки е, по-інакшому, як в минулі роки і як, скажімо так, того року. Тому що, ну, за минулі роки говорити немає сенсу, бо не велося ніякого учоту. Цей рік і на того року ми е, ну, старалися все записувати, все вести собі записи, по скільки ми їх як годували. Тому при, ну, можна приблизно там, скажімо так, з похибкою в один-два літри підрахувати, скільки було дано сиропу того року бджолам і скільки було дано сиропу цього року бджолам. Друзі, того року у нас була така ситуація по загодівлі, що у нас не було таких кормушок, як би нам хотілося, і ми давали кожній сім'ї по одному літру сиропу. Е- і скажемо, друзі, так. Е- ну, бачимо, тут у нас є все записано. Ось це у нас, друзі, е- кормуш, ну, корм, кормління е- сімей минулого року, бачимо, двадцять перший рік. Це у нас, друзі, кормління сир, е, бджіл дві тисячі двадцять другого року. Е, спочатку пройдемося про, по літражу, е, який був даний нашим бджолам. Минулого року, ну, сімей у нас було одинаково, що того року, що цього року. Тому, як би сказати, ну, є сенс щось підраховувати. Наприклад, якби у нас цього року збільшилась пасіка, тоді це було не так актуально. Але як, ну, так як у нас пасіка залишилась на тому, на тій кількості, яка у нас була минулого року, то, ну, є, як би сказати, сенс в тому, щоб щось підрахувати. Минулого року, друзі, ми згодували сім'ям сімсот шістдесят літрів сиропу. Цього року, друзі, ми згодували сімсот дев'ятнадцять літрів сиропу. Ну, скажімо так, сімсот двадцять літрів сиропу, щоб було легко рахувати. Друзі, сорок літрів сиропу ми, як би сказали, не догодували, ну, не додали їм. Це ми в плюсі для себе, тому що менше було потрібно цукру, но не знати, чи в плюсі для бджіл. Подивимось по зимівлі. Далі, друзі. Ну, того року у нас всі сім'ї були на цьому точку, тому котрому точку скільки дали, також не було, ну, не є, немає у нас. Цього року у нас були два точки. Перший точок — це той, який, ну, не тут у нас, а там в другому місці стоїть, і цей. Тож, друзі, на той точок ми згодували п'ятсот п'ятнадцять літрів сиропу, на цей точок двісті чотири літри сиропу. Чому, друзі, там п'ятсот п'ятнадцять літрів, тут двісті чотири? Все просто, тому що, друзі, Е, ті сім'ї після відбору меду ми їм не давали взагалі нічого. Через деякий час ми їх переглянули і, скажімо так, друзі, е, ну, корма там були на нульові. Ну, є в нас там відео, можете подивитися, що дійсно, ну, там корма були на нульові, друзі. Тому, е, щоб той точок якось загодувати в зиму, нам прийшлось дати їм п'ятсот п'ятнадцять літрів сиропу. Цей же точок у нас практично кожна сім'я брала участь у виведенні маток, і вони цілий сезон, ну, від них також мед якийсь забирався, але так же само вони цілий сезон діставали якусь порцію сиропу, ну, щоб вигодовувати нам личинок, виховувати маток. Тому, друзі, тут ми е, ну, давали чуть-чуть їм менше сиропу. Чуть-чуть менше сиропу і... Да, сиропу чуть-чуть менше їм давали е, по, як би сказати, по кількості того, як ми їм давали одинаково. Ну, скажімо, там, якщо, скажімо так, якщо там ми дали десять раз і тут ми дали десять раз, ну там ми, наприклад, давали по чотири літри сиропу, тут ми давали по літру, по два літри сиропу. Е, потім, друзі, так, порахуємо, наприклад, ну, якщо так порахувати, скільки раз ми цього року підгодовували, це у нас один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім раз ми дали сироп. Цього року. Того року так, разненько порахую. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять раз. Тут вісім раз, там вісімнадцять раз. Бачимо, друзі, що десять раз нам прийшлось лишні десять раз підійти до наших сімей, зробити роботу якусь. Цього року ми цю роботу забрали. Ну, друзі, це, як би сказати, плюс, плюс тим, що ну, цей час, який ми використовували на це годування, ми собі використали в якійсь іншій роботі. І е, плюс для бджіл, тому що, друзі, ну, е, коли ви даєте відразу більше сиропу бджолам, то вони його і інакше використовують, ніж коли ви даєте по одному літру. Е, до чого я це все веду? До того, друзі, що цього року всі бачили, які ми зробили кормушки, і цими кормушками набагато добре годувати. Чому? Коли ви дали, наприклад, пчолам одну літру сиропу, на той момент, коли вони підгодовуються, у них є ще якийсь, е, якийсь розплід. І вони вигодовують цей розплід. Скажімо так, літр сиропу ви їм дали, з того літру сиропу, наприклад, вони половину забрали на виховання личинок і на своє ще жит-, ну, на своє життя, що вони прожили, і половину тільки віднесли у рамки. А коли ви їм дали, наприклад, відразу чотири літри сиропу, то вони, скажімо так, наприклад, ті самі п'ятсот-шістсот грам взяли для того, щоб вигодувати личинок, ну, приблизно, я так образно буду говорити. А, наприклад, там три літри і три, три з половиною, ну, скажімо так, три літри сиропу вони віднесли собі в рамки. Тому, друзі, таким способом вони набагато скоріше якби загодовуються. Е, скоріше загодовуються і більше собі відкладають кормів на зиму. Тому, ну, моя така думка, друзі, що набагато краще загодовувати бджіл великими, ну, відразу великими об'ємами сиропу, чим там давати їм по одній літрі сиропу. Тому що е, коли ви даєте там по, по, ну, по одному, по два літри сиропу, це якби рахується так більш стимуляційна підкормка. Це не є загодівля бджіл в зиму, це є стимуляційна підкормка. А коли ви годуєте їх інтенсивно е, великою кількістю сиропу, то вони це беруть як, ну, і відкладають його собі у рамки. Тому, друзі, для початківців, хто починає займатися бджолами і тому подібне, е, скажу так, е, із е, кормушками не потрібно нічого видумовувати, а відразу брати великі нормальні кормушки, щоб ви могли спокійно, коли у вас настав час загодовувати зим, бджіл взимку, прийти, нормально їм віддати кількість сиропу і тим самим е, швидше загодуєте бджіл, менш раз будете до них підходити і ви витратите набагато менше сиропу, тому що бачимо по нашому навіть підрахунку, друзі, цей у нас точок, скажімо так, двадцять сімей були повністю голодні. Ну, цей був такий не голодний, ну, але... І, і тут, друзі, що ми давали по одному літру сиропу, ну тут було набагато у них більше, більше, друзі, меду на той час, коли ми їх загодовували, ніж цього року. І бачимо, що тут ми згодували сімсот шістдесят літрів сиропу, тут ми згодували сімсот двадцять літрів сиропу. сорок літрів, друзі, сиропу ми у плюсі. А це все, ну, моя думка така, що, що це все із-за того, що е, відразу дається багато сиропу, велика кількість сиропу. Тому, друзі, ось таке коротеньке відео показали. Але, друзі, скажу так, що цей метод загодівлі бджіл в зиму також, скажімо так, не до кінця той, який би я хотів. Тому на наступний сезон, на наступну осінь, якщо все буде добре, буду думати щось більш, ще більш практичніше, практичніше, ще більш удобніше, щоб було. Тому що, ну, потрібно так, як би сказати, хочу для себе так зробити, щоб мені було легко з цим працювати, щоб я легенько це все робив, а не щоб так бігати туди-сюди і, е, ну, і в кінці чуть-чуть діставати не той результат, який би мені хотілося. Тому, друзі, показав, зробив і для себе якби таку м- як це сказати, ну, такий підсумок. І тепер залишилося тільки дивитися, як наші бджоли перезимують. Тому, друзі, на цьому поки що все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, кому що буде цікаво. Будемо відповідати, відписувати, знімати відео, якщо комусь щось буде потрібно з нашої практики. А на цьому поки що все.